Добрий день! Сьогодні день пам'яті і примирення. З кожним роком все менше і менше залишається людей, які нам здобули перемогу. Лише пам'ять забути про них не дає. Пам'ятаймо про них і молімося Богу. Але ми пам'ятаємо, як тяжко було нашим захисникам нашої країни, які воювали у Другу світову. Вони захищали, вони побороли фашизм. Мали надію, що буде мир, що наше покоління не буде знати війни. Ми знаємо і пам'ятаємо, вічна пам'ять нашим героям. Але зараз їх онуки і правнуки теж захищають свою країну, захищають нашу рідну Україну. І як їх діди і прадіди, вони здобудуть перемогу. Пам'ятаємо наших героїв і не забуваємо.